Доброго дня, любі малята! Вишиванка – своєрідний унікальний код українського етносу. Вона яскраво відображає особливу національну традицію народу. Тож не дивно, що існує свято, присвячене їй. Всесвітній день вишиванки в цьому році відзначають 16 травня. Цього дня прийнято вдягати національне вбрання, куди б не довелося йти – на роботу, на зустріч із друзями, загалом куди завгодно. В Україні вишивати вміли в усіх регіонах. Кожна область, інколи навіть село, володіли своїми унікальними техніками вишивання. Дівчаток із наймолодшого віку привчали до вишивання. У деяких областях це ремесло любили навіть чоловіки. Вишиванки були не просто одягом, а й справжнім оберегом. Вони захищали своїх власників від усього злого. Саме тому сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах і подолі, так, аби малюнок торкався тіла. Дітям при народженні дарували вишиту сорочку, аби та оберігала їх від злих духів. Іван Франко, видатний український діяч, був одним з перших українців, які одягали вишиту сорочку під піджак. Поєднання з костюмом трійкою сміливо називають європейським. Про Франка писали: відрізнявся од загалу своїм костюмом, вишиваною сорочкою серед пишних комірців і краваток. Вишиванка знайшла своє місце і на полотнах художників, і це не дивно. Український національний одяг завжди приваблював своїм вишуканим різнобарв'ям відомих митців, які часто прагнули відтворити у своїх роботах красу нашого народу. Вишиванка часто використовується художниками-ілюстраторами українських народних та літературних казок, написаних за народними мотивами, а також сучасної прози для дітей. Ця прикрашена орнаментами одежа була ще й одним з атрибутів воїнського вбрання захисників українських земель. За візерунком на вишиванці людина, знаючи, могла вільно прочитати інформацію, якого роду цей козак, чи єдиний він син та інше.
Українську вишиванку також можна вважати і кодом нашої перемоги. Українці, які нині захищають мир, вважають її своєрідною вишитою бронею, яка, до речі, чудово пасує з армійським камуфляжем. Ну що ж, любі малята, всеукраїнське свято вишиванки покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого одягу. І ви з гордістю носіть свою вишиванку. І до зустрічі!